Вітаю, друзі, вітаю, любі підписники. Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати і будемо тестувати рецепт з книги «Простіше простого» Єлизавети Глінської. Це будуть мамині сирники. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями. Ми йдемо до 500 підписників, тому я дуже вдячна всім тим, хто підписується. Для мене це насправді важливо. І ваші враження теж важливі, тому, будь ласка, діліться в коментарях. Ну що ж, починаємо готувати. Нам знадобиться 500 грамів творогу, сюди ж додаємо одне яйце і один жовток. І все це трохи треба розмішати. Далі ми сюди ж додаємо борошно, цукор, ванільний цукор і сіль. Я вже все відміряла і змішала. І замішуємо наше тісто на сирники. Тобто рецепт максимально швидкий. Більше цукру не додавайте, бо більше цукру — більше вологи. Ось така вийшла маса. Я робила це лише наполовину. В описі буде рецепт, де буде грамовка повної розкладки. Підготували. Це максимально швидкий заміс. Далі я беру борошно. Якщо хочете, можете взяти крупу манну і починаю формувати. Мені більш подобається з борошном. Сковорідка в мене вже гріється. Роблю це без вагів. Ось такі виходять. Тісто комфортне для ліпки. Я раніше робила завжди з манною крупою. Ну, а зараз вирішила спробувати протестувати рецепт з борошном. Ось так. Далі обсмажуємо їх з двох сторін. Я люблю, щоб була така скориночка. Ось так.
Можна також додавати за бажанням до самої маси цедру лимона або апельсина, буде ще смачніше. І смажимо ще з другої сторони. Викладаю на паперовий рушник для того, щоб сирнички впитали рушник, впитав зайвий жир сирників. Ось такі рум'яні вони виходять. Вони тримають форму, вони не розповзаються. Ось така кількість сирничків у нас вийшла. Нагадую, що це лише половина інгредієнтів від рецепту. Рецепт буде в описі обов'язково. Друзі мої, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями. Для мене це важливо. Смачного вам!